Механізму погашення боргів, тому що в тарифі не закладують ні одної копійки на погашення боргів. От ми укладаємо мирові угоди або реструктуризацію. Більше того, ну от дивіться, ми купили за кошти міської ради трасу. Міська громада чи комунальний за кошти прибутку.
Ні, я не можу показати. Тому що я я вас забороняю.
А воно е, стоїть на балансі комунального
Я забороняю вам себе знімати.
Скажіть, будь ласка.
Я забороняю вас себе знімати.
Добре, я знімаю, я знімаю себе, себе знімаю.
Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Скажіть, будь ласка, а чому ви у робочий час знаходитеся не на робочому місці?
Я? Вийдіть, будь ласка, з приміщення.
Чому ви у робочий час знаходитеся не на робочому місці?
Я на робочому місці.
От ми і виділили кошти.
А за зарплату хто відповідає людям тоді?
Президент України, який є гарантом Конституції.
Міська влада повинна була бути зацікавлена, щоб ці, щоб ці борги списати.
Яким чином? От що ви говорите неправду?
Це, я правду, Сергій Іванович, говорю.
Кошти
Я правду, я говорю правду.
Механізм скажи, а не там механізм.
Це, це, це мета, яка ставиться в першу чергу. Якби міська влада позичила вам або збільшила, ви, елемент, ви елементарно могли б цю ситуацію не
А РаЕС що не може позичити, що?
в грудні вам пропонували взяти гроші.
довести до цього. Далі, за, зараз починається опалювальний сезон.
Ви, ви дослухайте.
Давайте її нам отдельним, отдельним заплатимо рахунком. Ми не проти, хай збираються жильці.
А